Є така пророча думка, яку мені Господь відкрив. Ви чули про те, що такі прогнози є, що якщо Україна буде надто сильно і виразно перемагати, тобто є інший варіант, хтось собі це уявляє, я не знаю, то тоді Путін задіє тактичну ядерну зброю. Отака от є якби річ. Ми маємо стояти у 23-му році, що Бог, він накрив своєю рукою цю червону кнопку. Але є інший варіант перемоги, як мені Господь сказав. Ми будемо молитися ще більше за те, щоб російський народ пробуджувався. Ну, не тільки в церковному християнському плані, просто пробуджувався як народ, бо він в абсолютному рабстві. Що він пробудився в своїй силі, подивився, що з ним відбувається, що з ним творить його власна власть, розуміли? І коли через оцей правильний бунт в їхній країні почнуться хитатись оцей престол сатани, то це буде питання між народом і між його царем. І так повинно бути насправді. Згідні ви з цим? І тоді це ідеальний варіант, як закінчиться війна, і як до нас не будуть претензій мати, і не буде ніякої ядерної затії. Отже, ми молимося, запам'ятайте, за пробудження, за прозріння російського народу. Він там пробуджується досить скоро і сильно, але їм треба оцей момент переходу. Момент переходу, щоб спитати зі свого царя, що він витворяє з ними і що він витворяє з нами. Мені сподобалася думка, де хтось з фронту сказав, навіть з російської сторони, що Путін, він більше ненавидить своїх, ніж наших. Це навіть по смертях видно, по тому, що він витворяє з їхніми власними солдатами. Мені їх, чесно, так шкода. Не будьте такими світськими людьми, знаєте, які радіють самим цим смертям. Більшість глупі, заблуджені люди, але вони мусять вмирати. Це також їхній вибір. Вони вмирають або розбиваються об щит української армії. Але хай і це не буде. Амінь. Хай швидко-швидко, воно якось як сірник загориться Божою рукою. Прийде цей бунт, ці заворушення, щоб народ там той зрозумів, куди його ведуть, ведуть на убой. І все, друзі мої, і ми будемо в повній Божій перемозі, ідеальній Божій перемозі. Тому що кажуть, що можна перемогти, але ця війна просто перенесеться на ще одне покоління вперед. Цього також нам не потрібно. Повний розвал Російської імперії – це має бути тема вашої молитви. В Божих очах нема ніяких федерацій, нема ніяких імперій. Це сатанинське утворення. Є держава, є народ і є держава. Оце Бог задумав. А ці всі полонення, ці тюрми народів – це не Боже. Тому сатана має бути розвалений. Там у нас був такий конкурс вчора, де браття малювали побажання на 23-й рік. Мені так сподобалось. І вони намалювали палаючий мавзолей. <laughs> Так що хай він згорить, хай він щезне, як прокляте капище окультне.